Шана моїм глядачам, усім, хто мене зараз дивиться, і особливо тим, хто залишає коментарі під моїми відео. Вони настільки цікаві, потужні, енергійні, вони несуть важливу інформацію. І я вирішила щоразу обирати найцікавіші коментарі і озвучувати їх в ефірі, тому що цей коментар має почитати не тільки я чи мій редактор, а й кожен, хто зараз нас дивиться. Хочеться розповісти про випадок. Це було зимою дві тисячі четвертого року. Ми з сім'єю відпочивали у Ворохті і вирішили піднятися канатною дорогою на гору. Зараз вона вже не функціонує. І коли ми очікували початок роботи канатки, до нас приєднався літній чоловік і почав розповідати дивні речі. Запам'ятала про трьох драконів – чорного, білого і червоного. Між ними буде протиборство. І ще багато що розповідав, але я не придала цьому значення і не запам'ятовувала. Коли я знову приїхала до Ворохти влітку, мені дуже захотілося зустрітися з цим чоловіком. Але я не знала, де його шукати, тільки пам'ятала, що він говорив, що живе за горою. Потім пройшло декілька років, і я в інтернеті побачила відео з Михайлом Нечаєм, впізнала його і згадала нашу зустріч на канатній станції. Якби ж я тоді знала, що поруч зі мною сиділа така видатна людина, не пропустила би ні єдиного його слова. Добре, що Ютуб дав змогу ближче познайомитися з цією унікальною людиною. І таке буває, пройшло багато років, а я не забуваю ту подію. Колись я слухала його, розкривши рота, хоча багато чого не розуміла. Дякую, Оксана, що цим відео нагадали мені цей випадок. Тепер розумію, що нічого випадкового в житті не буває. Друзі, я усім рекомендую подивитися власне інтерв'ю, про яке мова йде в коментарі з Громовицею Бердник. Це письменниця, це жінка, яка дуже багато часу проводила поруч із Нечаєм, яка брала в нього різні інтерв'ю, яка записувала різні його магічні знання і передавала у своїх книжках. Ми з нею поговорили, що насправді Нечай казав про Україну, про війну в Україні, про різні пророцтва і, зрештою, сама Громовиця також володіє різними знаннями про майбутнє, вона користується і системою Таро, вона робить різні прогнози. Одним словом, мені було дуже цікаво провести цей час, спілкуючись з цією чарівною жінкою. І посилання на це відео я, звичайно, залишаю для вас в описі до цього відео.